Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимось дуже таке важке питання, коли буде звільнено Каховку. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли буде звільнено Каховку? Так. Каховка. Все, дивіться, дуже гарні вийшли карти на майбутнє. Каховка буде звільнена до зими. До зими. Так. Це велика таємниця. Є вже зрушення, і Каховка буде звільнена до зими, до початку зими. Зміна, така межа. Кінець осені, початок зими. Оце вийшло так. І так, Каховка буде в Україні. В Каховку надійдуть кошти, всі необхідні документи, якісь речі, всі допомога прийде. До своїх домівок повернуться люди. Це буде також, це буде ще осінь. І на майбутнє нове життя в Каховці. І будуть врятовані люди або евакуйовані люди з Каховки. Так, відбудеться відкрита дорога. Так, Каховка буде звільнена до початку зими. Осінь, кінець осені. Отак вийшли такі карти. Так, багато є страждань, але все це закінчиться і буде Верховний суд. Так, дивіться, були дуже сильні репресії, дуже багато людей страждає в Каховці, дуже агресивні військові.
Так, зараз ніхто не скаже, що і які саме події відбуваються, але є вже домовленість і здійсняться мрії, і Каховку звільнять. Я тільки хочу. Так, це секретна інформація, про неї не можна розповідати. І є така в мене річ, що піде перший сніг і звільниться Каховка. От так. Я хочу забрати весь цей негатив, заперечую. Ніхто не зможе наживитися на стражданнях людей. Всі мародери, всі зрадники, заперечую, не зможуть отримати свої награбовані речі. Так, це, ні, це наша буде карта, що це таємниця, це повинно бути таємно. Ніхто не буде ну, публічно про це казати. А перший сніг і Каховка буде звільнено від деокупації. Також дивіться, <clears throat> буде велике свято. В Каховку повернуться діти і батьки в свої домівки і будуть ну, дуже, дуже всі зачекалися. Такі будуть зустрічі дуже веселі. Так, нове життя в Каховці. І надходження коштів, всього самого найкращого, збір врожаю. Тут. Так, і надійдуть якісь допомога, кошти. Всі, хто чекає, дочекається. В Каховку прийде допомога. Так, Верховний суд, нарешті. Світло. Відкрита дорога і здійснення всіх мрій. Я заперечую ці всі катування і страждання, а також оновлення, оновлення, нова дорога, нова дорога, так. Каховка. Заперечую цей негатив. Зараз ми перекриємо негатив і знімемо. Так, це хтось займається магічними справами, щоб якнайдовше Каховка залишалася в окупації. Якийсь чоловік. Заперечую. Дуже сильно використовують магію в цій війні. Заперечую. Прям заперечую. Заперечую. Щоб було дуже важко ну, зробити деокупацію.
Але ми зараз все відкриємо. Так, відкрита дорога до деокупації. Перекриваю, відкриваю дороги. Знімаю всю негативну магічну дію, яка заважає деокупувати Каховку. Відкриваю дороги до деокупації Каховки. Звільняються всі люди, які знаходяться в полоні, в підвалах. Надходження коштів повне, відновлення. Перекриваю. Силою відкриваю. Дорога відкрита. Да буде так, да буде так. Більше нема нічого, що заважає деокупувати Каховку. Так. Так, це наша все допомога. Більше нема ніяких перешкод, які заважають звільнити Каховку від окупантів, від рашистів, від ворогів. Виїжджають, тікають, псують, ламаю всю техніку, ламаю всю зброю. Більше не можуть не стріляти, не гвалтувати, не вбивати мирне населення окупантів. Закриваю їм всі дороги, очі, руки, ноги. Не працює зброя, не працює техніка в окупанта. Відходить, тікає, вбиває своїх. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу нашим Збройним силам України на деокупацію Каховки, де відбудеться повна деокупація Каховки без втрат для мирного населення. Прошу вищі сили, захистіть Каховку від бомбардувань, ракетних ударів. Якнайшвидше деокупувати і звільнити людей, надати всю необхідну допомогу. Буде так, буде так, буде так. Да звільниться окупація. Да захистяться всі люди. Ми побачили, що з першим снігом прийде деокупація в Каховку, і це буде таємно, ні, ну, про це не будуть так розголошувати. А вже пізніше все буде відомо. І повернуться люди також в Каховку. Да буде все сказане здійсненим. Так що Каховка настраждалась дуже сильно. Але звільнення буде і буде нове життя. І весь цей негатив, що вся ці страждання, всі я хочу повернути тому, хто їх зачинив, хто працював на ворога, хто хотів з, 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 захопити Каховку. Весь цей негатив вертається ворогу. Да буде так. Дякую за увагу.